Правоохоронці відреагували на виклик про домашнє насильство, а виявили у кривдника незареєстровану зброю та боєприпаси. Минулих вихідних до поліції звернулася жителька села Рунгури Печеніжинської тергромади. Схвильована жінка скаржилась на свого колишнього чоловіка, який лякав її зброєю та погрожував вбивством.
Співробітники поліції виявили у будинку 57-річного кривдника ряд заборонених предметів. Серед них гладкоствольна мисливська рушниця, 10 боєприпасів до малокаліберної гвинтівки, 10 заряджених пиж-контейнерів до гладкоствольної мисливської зброї, 14 боєприпасів до пістолета Макарова, 3 боєприпаси до автоматичної вогнепальної зброї, пристрій для спорядження пиж-контейнерів, банки із порохом. Жодних дозвільних документів на виявлені речі у правопорушника не було.
Слідчі вилучили незаконні знахідки та направили їх на проведення експертних досліджень. Наразі поліцейські з'ясовують обставини, за яких зброя потрапила до кривдника та мету її зберігання. Дії фігуранта кваліфікували за двома статтями Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю та погроза вбивством. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.